Вітаю вас, діти, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми вивчаємо нову літеру. Але для цього нам потрібно потрапити в одну цікаву пригоду. А називається ця пригода «Театр». Давайте ми з вами спробуємо відгадати ребус. Перше слово теля, забираємо дві літери задні, виходить Т. Далі А, Т, А, а далі слово три. У нього ми забираємо останню И. Вийшло слово театр. Ми сьогодні потрапимо до театру. Так, які ж театри в нас бувають? Дуже різні діти. Театр – це місце, де ми будемо з вами одержувати незвичайні, приємні, позитивні і негативні емоції. Що ж таке театр? Які у нас слова відповідають слову театр? Діти, у театрі є зал, там, де сидять глядачі, сцена, там, де актори показують виставу, сама вистава, яку показують, актори, які грають, і глядачі, ті, які дивляться цю виставу. А ви любите вистави у театрі? А чи були ви коли-небудь у театрі? Подумайте і згадайте. Діти, театр – це річ, яка була дуже давно. Ще у Древньому Римі, в Греції були свої театри. Актори надягали маски і співали, танцювали або розказували якісь історії. Це було дуже і дуже класно. І зараз театри теж є різні. Є театри, які показують ляльок, це лялькові театри. А є театри, в яких грають вистави люди, діти або дорослі. Також є театри, у яких танцюють. Вони називаються театр балету. А є оперні театри, там, де співають. Розгляньте, будь ласка, малюнок на сторінці 66 у вашому підручнику. Тут зображена вистава, яку грають ляльки. Як ви помітили, їх тримає хтось за палички. Такі ляльочки називаються театр ляльок. Так от, в цьому театрі сьогодні йде вистава про двох героїв. І я наперед скажу, що їх звати Тім і Том. Тім – це собачка, а Том – це котик. Подивіться, будь ласка, уважно, у них є біля них звукові моделі слів. Біля кота написано слово «Том». І перший звук у нас тут Т, твердий приголосний. У другому випадку біля собачки намальована схема слова «тім». Тут у нас перший звук м'яко говориться «т».
Також ми знаємо, що все це, що зображено, називається театр. Це звукова схема цього слова зображена зверху у нас біля ялиночок. Театр. Давайте подивимося, у нас ще є модель, схема речення. Складімо, будь ласка, за схемою якесь речення. А тепер виділимо звуки. От, ми знаємо, що котика звали Том, перший звук Т. А песика звали Тім, перший звук Т. А дія була у театрі. Слово театр має два звуки Т, і вони обидва тверді. Так. А актори, які грають там, вони показують виставу. Слово вистава має теж звук Т. Він всередині. Давайте впізнаємо цей звук у мовленні. Том, Тім. Ви почули ці звуки. Цей звук приголосний. Він вимовляється за допомогою язика і піднебіння, і тому вважається у нас приголосним звуком. Подивіться, будь ласка, на малюночок і давайте скажемо скоромовку. Кіт кота в театрі на таксі катав. Виділіть тут букву Т. Так, вона майже у кожному слові. Ось так виглядає наша буква Т, яка позначає звук Т і Т на письмі. Її можна зобразити за допомогою рук або інших інструментів, навіть ставши, розвівши руки, можна з конструктора або чогось іншого. Подивіться і впізнайте, де заховалася буква Т. Подивіться, будь ласка, на нашу сцену. Зараз будуть виступати склади. Біля котика та, а біля песика тя, ту, тю, ти, ті. Якщо ви уважно слідкували, ви побачили, що жовті склади позначають твердий приголосний Т, а блакитні позначають м'який приголосний Т. Давайте почитаємо склади. Та, то, ті, тю, ти, та, тя, ту, те. Молодці. Спробуйте почитати їх зверху донизу або справа наліво.
А тепер переглянемо склади, які у нас є на сторіночці 66 під малюнком. Читаємо. Тя, та, тат. Тю, ту, тут. То, те, тит. Ту, ти, тит. Молодці. Читаємо далі. Стовпчики слів. Блакитні. Там, тут. Червоні. Рот, тир. Зелені. Тато, вата. Оранжеві. Торт, метр. Фіолетові. Тісто, місто. Чорні. Молоток, долото. Слово долото означає ось цей предмет, який тут зображений. Це інструмент. Подивимося далі, що нам потрібно робити. Діти, ви серед слів помітили, що є там слово тир. От слово тир означає ось такий зал, у якому тренуються стріляти. Із нього можна утворити слово три. Є також слово міст, а з нього можна утворити слово місто. Діти, ви знаєте, що є ще один театр. Його грають у виставах, які називаються ще християнськими виставами. Таку виставу роблять перед дуже великим святом християнським, яке називається Різдво. Тут показують історичні події, які зображують народження Ісуса Христа. Там можуть знаходитися різні герої. Також серед них і тварини, і ангели, і люди. Вертепи бувають і в нас, на Україні. І тому ми зараз послухаємо про них вірша. Вертеп. На Різдво в містах і селах ватага ряджених весела заходить з зіркою до хати, щоб на виставу показати. Що за вистава буде ті? Вертеп, звичайно. А тепер ми з вами перемістимося у театр на сторіночку 67 і почитаємо. Як я вже говорила колись, ми замість малюнків будемо використовувати слова, які називають ці малюнки. Отож, у нас буде малюночок собачка, котик і сонце або сонечко. Давайте спробуємо читати. У театрі.
Мама, тато, Віта і Вітя в театрі. Там вистава Тім і Том. Тім то собачка, Том то котик. Томе, іди до мене. Ні, Тіме, ти іди до мене. Тут сонце, а там темно. Тоді ти тягни сонце до мене. Дітям у театрі весело. Скажіть, будь ласка, хто пішов у театр? Як називалась вистава? Хто були герої? Як ви думаєте, чому дітям у театрі було весело? Молодці. Подивіться, будь ласка, у нас тут є речення. Мама, тато, Віта і Вітя в театрі. А внизу схема речення. Тут є два допоміжних слова. Ми можемо скласти із поданого речення якесь інше, простіше, за допомогою схеми. Наприклад, мамо і тато в театрі або Віта і Вітя в театрі. Придумайте, будь ласка, своє речення. Діти, для того, щоб дізнатися, коли буде яка вистава, ми використовуємо афішу. Афіша – це такий малюнок, на якому зображуються герої нашої вистави, а також пишеться, як називається вистава, і хто її буде робити, і о котрій годині, якого дня. Ось, подивіться, будь ласка, такі є у нас афіші. Я вам пропоную зробити афішу для нашого театру про Тіма і Тома. Ну, ви можете самостійно намалювати її. А тепер давайте почитаємо ось ці слова. Вони нам допоможуть читати наступний текст. Тато, Ната, Толя, Таня, Антон, Мартин, новина, вітання. Читаємо за стрілочками. Отримали, отримали, відвідали, відвідали. Молодці. Гарне читання. Подивіться, будь ласка, в нас є текст на сторінці 67. Його треба прочитати разом. Тато отримав листи. Тут листи і мамі, і Тані, і Антону. О, новини! У Наталі нова лялька. Вона красива. А у Толі три авто. Вони різнокольорові. Наталя і Толя відвідали діда Мартина.
Вітання вам від родини Титаренків. Хто отримав листи? Кому адресовані були листи? Які новини почитали діти? Кого відвідали Наталя і Толя? Від кого вони отримали вітання? І молодці. Наші живі букви склали слово. Давайте його прочитаємо. Театр. Молодці. А тепер подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, в емблемах яких театрів заховалася буква Т? І у підсумку я скажу, чи подобається вам театр? Ви можете сказати, я люблю театр, там мені весело. Або я не люблю театр, там мені сумно. Я дякую вам за увагу. Ви були найкращими дітьми. Яку ж ми вивчали букву на уроці? Які звуки вона позначає? Чи сподобалась вам вистава? Тім і Том. Ну, до зустрічі вам!